Моє вітання усім, хто з нами. Дякую, хто долучається. Мене звати Анна Валевська і, як завжди, хочемо поговорити з вами про важливі речі. Віктор Бобиренко зараз у від'їзді, ми його чекаємо, тож сьогодні я сама поговорю, відрефлексую деякі речі, скажу власні думки, суб'єктивні, але, як я вважаю, важливі до осмислення нам із вами. Якщо ви вже з нами, я вам безмежно вдячна. Якщо ні, будь ласка, підпишіться на наш канал. Для нас важлива ваша підтримка. Напишіть свій коментар, свою думку. Напишіть, звідки ви дивитеся. Це теж важливо для розуміння нашої аудиторії. Підтримайте, будь ласка, україномовний український YouTube. Це теж спротив. Отже, на цьому тижні було кілька подій, які я хочу обговорити. Ну, перше, звісно, це в Сумах нас неспокійно. Хто із Сум, хто цікавиться подіями, знає, що кожен день в нас є прильоти, ну, майже щодня. В обласний центр. Був час, коли в нас довгий час, коли саме в Суми не було прильотів, але зараз, з початком Курської операції, в нас дуже неспокійно. Це не тільки обстрілюється прикордонна зона, це було і раніше так, з усіх видів озброєння. Зараз це і Суми, обласний центр. Щодня піддається атакам ворога. І Суми, і ближні села. Тобто це вже не тільки прикордонна зона. І в дев'ятнадцятого вересня був обстріляний, прилетіла авіабомба в Сумський геріатричний пансіонат, просто туди влучила, де лежали люди в прямому сенсі цього слова лежачі, тому що це літні люди, прикуті до ліжка. сімдесятивосьмирічна жінка від отриманих травм, на жаль, померла на, на місці події, і ще багато людей похилого віку, хворих людей, літніх людей отримали травми і просто їх винесли, вони лежали на землі. Ці, ну, дуже шокуючі кадри, світлини, фотографії. Але в мене одне питання. Всього там, за інформацією обласної військової адміністрації, перебувала двісті двадцять одна людина. Голова адміністрації військової про це сказав на момент вибуху. Там були, зараз, каже, їх евакуюють у визначені місця, де людям надаватимуть психологічну і медичну, медичну допомогу. Але в мене питання наступне. Що люди похилого віку, двісті двадцять одна людина, прикуті до ліжка, робили в Сумах, ще й в потенційно небезпечному районі?
В цей час? Два з половиною роки повномасштабної війни. І хто дивився мене раніше, хто слухав, цікавився, з ким ми говорили, я завжди наголошувала на тому, що так, влада не могла попередити повномасштабне вторгнення, навіть після того, як їх попереджала західна розвідка, навіть після тієї інформації, навіть якої в нас не було. Пам'ятаєте, навіть тоді Арестович нам казав, що так, ми знали, не говорили, щоб не було паніки. Я завжди говорила, що з людьми треба говорити відверто, це дорослі люди. І треба перестати гратися в марафони, в альтернативну реальність, в Льошу Успокоїтельне, який розказував, що все буде добре, в песа Патрона, який теж має в них нас всіх заспокоїти. Треба говорити відверто і е, правдиво. Е, якщо вже ви хочете походити там на політиків а-ля Черчилль, то якраз Черчилль і говорив відверто з жителями Лондона про те, що буде страшно, буде довго, буде боляче, але чи ми стоїмо? То в нас нас намагаються улюлюкати, у нас щодня прилітають бомби в Суми, а нам улюлюкають і кажуть, все окей, нас нічого не прилітає. Пам'ятаєте, я говорила, що питання одне було до влади: чому, знаючи про небезпеку величезну потенційну, ви не евакуювали людей похилого віку і дитячі будинки, хоча б з кордону, з прикордоння? Два з половиною роки тому, коли танки заходили в Сумську область, і не тільки в Сумську, і в Харківську, і в Південь, то і з Білорусі, то що в нас відбувалося? В нас дитячі будинки, в нас будинки для людей похилого віку не були евакуйовані. Я вже не кажу про музеї, про національне надбання. Тому що що? Ми готувалися до шашликів, і ми е, смажили шашлики, і ми розказували, що це журналісти дебіли щось там розказують, це західні там журналісти теж нагнітають, злилися дуже в офісі президента, так? А потім виявилося, що ой, а в нас бомби прилітають в геріатричні пансіонати, а там люди лежать, навіть після двох з половиною років уже. І навіть після початку Курської операції, коли в Суми щодня почали прилітати бомби, і в нас щодня є майже жертви, у нас все одно залишаються люди похилого віку, прикуті до ліжка, і дитячі будинки залишаються в цьому жахові, продовжують, продовжують залишатися. Наче в нас немає куди їх евакуювати. Нас Верещук уже розказувала там щось про евакуацію росіян, не забезпечивши евакуацію наших людей. І от у нас така ситуація чомусь складається, розумієте? Я, як вона так склалася, знову ж таки, до цього улюлюкання і відсутності нормальної, здорової комунікації від влади. Пам'ятаєте, коли президент приїжджав сюди вже після Курської операції початку, то голова військової адміністрації його запевнив, що у нас все добре, Володимир Олександрович, у нас прильотів поменшало. Очевидно, малося на увазі прильотів з артилерії, бо ми відсунули, мовляв, фронт, і тепер вони там не достають, і в нас менше всього, у нас все краще.
І президент такий е, піднесений цими заявами, пішов їх, цю нісенітницю і дурню транслювати. І в нас були заяви, коли в Сумах люди сидять, у нас щодня прилітає, ми ну, сидимо тут, не знаємо куди, чи в село, чи в місто, бо і, і в села прилітають, і, і авіація, і бомби прилітають в села. Навіть от в моєму селі просто прилетіла ракета в магазин побутової техніки, побутової хімії. Питання, зерновози обстрілюються, в нас атакують просто вже навіть цивільні автівки, просто людей, і комбайни атакують дрони ворожі. І в цих умовах все одно залишаються тут люди похилого віку і дитячі будинки. І голова адміністрації сказав президенту, що все добре. А люди тут сидять, це все бачать, а президент продовжив транслювати цю нісенітницю і каже, в Сумах поменшало обстрілів. Ви навіть якщо зараз загуглите, можете знайти цю новину. Нічого не поменшало, їх побільшало, вони з'явилися, велика кількість обстрілів. Ясно, що ну, ми розуміємо, що така ситуація, так, ніхто там не каже, що ми там щось провокуємо, але не треба говорити неправду, треба говорити правду своїм людям, тому що тут трошки якась колізія виходить, як казав колишній мер Суми, так, колізія, воно прилітає, а президент і голова адміністрації кажуть, що воно не прилітає. І тоді виходить отака, так невдобно виходить, що у нас, виявляється, і прикуті люди до ліжка залишаються в Сумах, і дитячі будинки теж залишаються в Сумах. Чому так сказав голова адміністрації? Я вже сто разів про це говорила. Чи він хотів там погойдати, поулюлюкати президента, чи хотів йому понравитися дуже, там, я не знаю, сподобатися, як красна дівчина, чи хотів його покупати в теплесенькій ванні, як це всі роблять, знаючи, там, що президент це любить. Я не знаю. Але така ситуація, вона б була комічною, якби не було війни, і в нас не було реальних жертв і щодня втрат не тільки військових, і серед цивільного населення. Отака от політика. Тому в мене одне питання до влади. Якого біса в нас на майже на третьому році війни, і з чотирнадцятого року триває війна, в Сумах, на кордоні, за тридцять кілометрів, за п'ять кілометрів до кордону залишаються геріатричні пансіонати, люди похилого віку прикуті до ліжка і дитячі будинки. Оце питання до влади всіх рівнів, і це питання ви мали вирішувати. Якщо не тоді, коли смажили шашлики, то хоча б вже зараз, а не знімати відосики в Могриці і казати, що в нас все окей, і в нас поменшало обстрілів. Цих людей там не мало бути прикутих до ліжка, які не могли собі допомогти. От до чого приводить така політика. І мені цікаво, коли наші можновладці перестануть гратися, і коли вже виростуть, виростуть просто. Бо коли пішов, коли пішли, очевидно, генерала Залужного, так, тоді, в, ну, я не знаю, я думаю, в багатьох це було, в мене особисто було таке відчуття, що Те, що Залужний був кісткою в горлі, так, для тих це було очевидно, бо, ну, ясно, війна, військові в пріоритеті, завжди військові мають великий авторитет серед населення, яке вони захищають, це абсолютно логічно. Він був кісткою в горлі, ну ще тому, що він не погоджувався на різну херню і, в принципі, був таким був здоровим глуздом серед всієї цієї кампанії. Він зайве не говорив заради якогось хайпа, взагалі там два роки не спілкувався з журналістами. Дуже дипломатичний, виважений, освічений, ясно, що бойовий офіцер, бойовий генерал. І тоді, ну як же ж так, що ж у нас на кожному кроці вони валяються, було зрозуміло, що чому ми вирішили, що нам Залужний з його досвідом, навичками і освітою тут не дуже то й потрібний, хай там краще в Британії буде послом. Коли пішов генерал Залужний, його пішли, так, очевидно, стало зрозуміло, що він на щось не погодився, він на щось не пішов. І вже коли пішла, почалася Курська операція, стало ясно, на що він не пішов, на що він не погодився. І знову ж таки, на цьому тижні наші очікування, на, наші таке відчуття підтвердило видання «Політіко». Вони написали, що Залужний був проти Курської операції. Колишній головком Збройних сил України, а нині посол Британії, був проти наступу в Курській області. За словами високопоставлених українських військових чиновників, на яких саме і посилається видання «Політіко», заперечення Залужного проти вторгнення полягало в тому, що не було чіткого другого е, кроку. Він не бачив, не бачив чіткого другого кроку після успішного прориву кордону елітними українськими підрозділами, сформованими з чотирьох бригад. Туди кинули, ми розуміємо, що еліту. Залужний запитав, цитата, «Коли ви отримаєте плацдарм? Що далі?» Він так і не отримав чіткої відповіді від Зеленського. Він відчув, що це була гра, сказав один із чиновників, на яких посилається видання «Політико». Розумієте, коли почалася Курська операція, так, ми розуміли, що буде відповідь на Сумщину. Вона є, вона триває понині. Всім дуже кортіло запостити в соцмережах мемчики, ну як же ж не запостити, ну що вам, як вам там тепер, ага, ага, ага. Зрозуміло, що це така просто, ну, людська рефлексія, бажання сатисфакції від того, що от, от, а хай вони ж тепер зрозуміють, як же ж нам було, так? Це все дуже прикольно, це все дуже класно, якби ми не розуміли реальних наслідків, реальних втрат. Ви ж розумієте, що вони величезні. Ми не можемо про все говорити, навіть про те, що ми знаємо, всі ми це розуміємо, але ми не говоримо про це. Якщо в нас в обороні величезні втрати, ну, в принципі, то в наступі, ми розуміємо, не треба бути великим військовим експертом, щоб розуміти, що вони, ну, вони множаться, вони величезні.
І чи це ціна є мемчиків, якщо в нас немає другого кроку? Мені не зрозуміло, без питань до Сирського, але він пішов на це, погодився. Я би дуже хотіла вірити, що в нас є далекоглядна стратегія, ми розуміємо, що далі, але знову ж таки не треба бути великим експертом, щоб розуміти, щоб розуміти, що співмірність сил і засобів, вона відсутня. І вона відсутня навіть коли ми вистрелюємо завдяки просто нереальному професіоналізму, силі духу і патріотизму наших елітних військових. Але що далі? Друзі, це ж не гра. Це не гра, це життя, це багато життів людей. А що далі? У вас є план? Я не знаю. Зараз обстрілюються Суми, зараз продовжується наступ в Курській області. Окей, попостили всі мемчики, позаписали відео Могриці. А що далі? Ми знаємо? Схоже, відчув, що це була гра. Мені це дуже нагадало гру, коли Зеленський пішов на вибори. Це теж було дуже прикольно, там, типу, а зараз ми попустимо тут пороха на, на цьому, на стадіоні, позадаємо питаннячка. А зараз немає відповідей на ці питання, навіть від вашої влади. Очевидно, що питання не в прізвищах, а є об'єктивні просто процеси. Те, що ви їх не помічали, нам багато чого коштувало. Я зараз нікого не захищаю, в усіх президентах, президентів у нас можна знайти свої прогалини там і все решта, але це не гра, друзі. І тоді так само схоже було. Не було стратегії, що далі. Окей, ти виграєш вибори, а що далі? Ти знаєш, як бути президентом? В тебе є команда, в тебе є бачення, в тебе є досвід, в тебе є знання, в тебе є люди. Як виявилося, ні. І на артистизмі можна їхати, можна їхати далеко, якщо народ хаває, але схоже, що в таких екстремальних умовах народ хавати далі не зможе. Я дуже щиро на це сподіваюся. Ми, звісно, гуртуємося, спираємося на нашу владу, бо це є ознакою нашої державності. Зараз вона законно обрана. Ми всі тримаємося, але паралельно, будь ласка, думаємо, аналізуємо і робимо висновки. Боротьба триває, підпишіться на наш канал, всіх обіймаю і до зустрічі.